Усім привіт! З вами, як завжди, я ДезктоYT. І мене вже давно не було, я пішов навчатися, але тепер, коли почалися осінні канікули, я можу записати для вас відео. Так ось, мені захотілося зробити новий формат мої дитячі історії. В цьому форматі у мене будуть мої історії з садочка, з перших-других класів. Все ще я буду спам'ятовувати щось цікавеньке. Навіть будуть історії, як ми закінчували там перший, другий, третій клас. І, до речі, закінчували ми їх дуже цікаво. Почнемо ми все з однієї історії, яку я ніколи не зможу забути. У садочку ми мали зошити на 15 сторінок, тобто в них ми мали прописувати по одному рядочку такі от, ну, всякі там, ну, тире, там крапочки 15, там 12, 10, так, по одному рядочку. Ми, хлопці, зразу ж почали змагання, хто перший зможе закінчити зошит. Дівчата не цікавилися їм, тому не писали, але нас і ніхто не змушував. Після того, як ми їли, вчителька нам казала гратися іграшками, але так як вчителька знала, що у нас іде змагання і спор, то вона давала нам 5 хвилин, щоб пописати у зошитах, і тому ми в них писали. Вдень ми могли робити по пів сторінки або навіть одну сторінку. Було дуже рідко, коли півтори сторінки. Так ішло кожен день, поки всі хлопці не дійшли до восьмої сторінки. Коли ми до неї дійшли, нам вихователька сказала вже приховувати зошити і йти гратися, бо скоро ми будемо спати. Але один хлопчик на це не зреагував, сів на останню парту, поки вчителька серветками помивала парти, і просто почав собі писати. Написав він аж 2 сторінки, а я нагадаю, що для хлопців навіть одна сторінка це було як скарб. Хоча у нас було змагання, ми все одно його підтримували та боліли за нього. Так ось, наступного дня я сказав батькам: заберіть мене подовше, я теж хочу так пописати, хочу бути найшвидшим. Наступного дня в мене такої можливості не було, мені її не видали, бо зразу нам сказали йти гратися, потім зразу спати. Отож, через 2 дня я захворів і пропустив 5 днів. Коли я прийшов, вже троє завершили роботу. Я не хотів бути найостаннішим, тому за день вже вліпив у зошит 6,5 сторінок. Ну, я вже закінчив його до кінця на це за один день, уявіть собі.
Тоді хлопці зрозуміли, не були вони жадібними та сказали: якщо б ти не був би хворим, то ти був би першим. І по їхній логіці вони наградили, щоб я був першим. І з того моменту я став першим. Так? Ну, мені це дуже сподобалося, і я був дуже всім вдячний. На цьому моя історія закінчується. Напишіть, будь ласка, в коментарях свої гарні історії, цікаві історії, поділіться. Найкращі історії я вставлю в кінець наступного відео, бо воно то буде, і воно вже буде про екскурсію, яка була в другому класі. Так, ми пропускаємо перший, бо там не було дуже багато цікавого, але він все одно буде. Нагадую, що відео будуть тільки тоді, коли буде час. В зимніх канікулах буде ще більше відео, будуть про зиму, про зимні історії. Отож, друзі, пишіть в коментарях, обговорюйте думку, ставте вподобайку і ставте підписку під канал, бо я дуже старався і вспам'ятовував це все. Дякую. Попереду у нас ще багато-багато відео на цей формат. Bye-bye!